Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про bestimmte Artikel, означений артикль, а саме жіночий рід та форма множини Femininum und Plural. І до кінця нашого заняття ви будете знати, як відмінюються іменники жіночого роду та форма множини за відмінками. Перед собою ви бачите чотири відмінки: Номінатив, Генітив, Датів, Акузатив та приклади. Also die Tochter. Жіночий рід відмінюється таким чином. Die Tochter, Genitiv der Tochter, Dativ der Tochter, Akkusativ die Tochter. Форма іменника незмінна. Інший приклад. Die Wohnung – квартира. Die Wohnung, Genitiv der Wohnung, Dativ der Wohnung, Akkusativ die Wohnung. Запам'ятати дуже легко. Die, der, der, die. Форма іменника, повторюсь, не змінюється. Розгляньмо конкретні приклади. Номінатив wer was, хто що. Die Tochter spielt draußen. Дочка грається на вулиці. Грається хто? Номінатив. Генітив. Wessen, чий. Das ist der Rucksack der Tochter. Це рюкзак, рюкзак не кого, рюкзак чий. Генітив. Das ist der Rucksack der Tochter. До речі, das ist der Rucksack стоїть у якому відмінку? Правильно, у номінатив. Це є хто що рюкзак. Датів. Кому, де, коли. Sage der Tochter, ich komme bald. Скажи дочці, я прийду скоро. Скажи запитання одним словом кому. Also Dativ. Sage der Tochter. Akkusativ. Rufe bitte die Tochter. Поклич, будь ласка, дочку. Поклич кого? Акузатив. Плюраль. Форма множини. Номінатив, генітив, датив, акузатив. Перед собою ви бачите три приклади. Батьки. Die Eltern. Генітив der Eltern, Dativ den Eltern, Akkusativ die Eltern. Як бачите, багато схожого з жіночим родом. Also nochmal die, der, den, die. Інший приклад. Die Kinder. Діти. Die Kinder, der Kinder, den Kindern. Як бачите, я додав літеру N. Запам'ятайте, у формі множини іменники, які не закінчуються на N, отримують у датіві множини в кінці N.
Погляньте, Eltern закінчується на N, тому додавати ще одну ми не повинні. Залишається den Eltern. Kinder N немає, у датіві множини ми повинні N додати, тому den Kindern. Акузатив die Kinder. Наступний приклад die Autos. Autos – це запозичене слово. Воно стоїть наряду з такими словами, як Theaters, Cafés, Restaurants і відмінюється таким чином. Die Autos, der Autos, den Autos, die Autos. І ви, мабуть, помітили, що в датіві множини немає N. Autos не закінчується на літеру N, але й в датіві я її не додав, тому що це слово запозичене. Знову ж таки повторюсь, Autos, Kinos, Theaters, Parks, Cafés в датіві множини в цих словах N додаватись не буде, оскільки вони запозичені. Розгляньмо відмінювання іменника die Eltern на практиці. Die Eltern sind im Urlaub. Батьки у відпустці. Дослівно батьки є у відпустці, є. Хто? Батьки. Номінатив. Генетив. Das Haus der Eltern ist nicht weit. Будинок батьків недалеко. Знову ж таки генетив. Wessen чий. Будинок не кого, а будинок чий. Присвоєння. Das Haus der Eltern. Dativ. Wem, wo, wann. Кому, де, коли. Sie schenkt den Eltern oft Bilder. Вона дарує батькам часто фотографії. Дослівний переклад. Вона дарує дарувати кому? Батькам. Dativ den Eltern. Akkusativ. Man besucht die Eltern mit Freude. Безособове речення. Літературний переклад. Батьків відвідують з радістю. Відвідувати кого? Акузатив die Eltern. Перед собою ви бачите табличний варіант відмінювання артикля жіночого роду та форми множини. Жіночий рід фемінінум. Die, der, der, die. Множина die, der, den, die. Пам'ятайте, іменники, які не закінчуються на n, в датіві n отримують, окрім слів іншомовного походження запозичених, таких як Kinos, Parks, Cafés, Theaters, Autos, Wortschatz. Лексичний матеріал даного уроку.
Im Urlaub – у відпустці, weit – далеко, schenken – дарувати, das Bild, die Bilder – фото, зображення, besuchen – відвідувати, mit Freude – з радістю. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання Hausaufgabe. Ваше завдання провідміняти дані іменники за відмінками. Die Tasche – сумка, die Arbeit – робота, die Sachen – речі, die Zimmer – кімнати. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови і до нових зустрічей. Alles Gute!